Грузини не збираються припиняти протести попри це, адже вони вийшли на вулиці заради того, аби рух країни до Європи не припинився. Вони збираються мітингувати доти, поки Грузія не візьме гарантований західний курс розвитку. Цього тижня Тбілісі охопила хвиля протестів. Уряд Грузії ухвалив закон про інагентів, який значно придушує свободу слова. Громадянам не сподобалося рішення депутатів, і вони вийшли під будівлю парламенту з плакатами. Влада Грузії кинула спецпризначенців проти багатотисячного мітингу, використала водомети та сльозогінний газ.
Незважаючи на заклики міжнародної спільноти, так званий російський закон про іноагентів був таки ухвалений у першому читанні. У Грузії розпочалися масові мирні протести. На мітинги вийшли десятки тисяч людей. Біля парламенту спалахнула перша сутичка між поліцією та учасниками акції. Правоохоронці використовували сльозогінний газ, гумові кулі, водомети. Затримували учасників протесту. Люди намагались штурмувати парламент. У центрі Тбілісі з'явилися барикади, коктейлі Молотова та згорілі автомобілі. Протестувальники спалювали російський прапор. Лунав гімн України. Та гасло, яке ще у дві тисячі чотирнадцятому році вигадали українські вболівальники. Грузини почали висувати політичні вимоги і разом зі ставкою уряду вимагають проведення дострокових виборів.